Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla п'ять та VirtueMart чотири. Також звертаю вашу увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та S E O-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla п'ять три. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla чотири. Принаймні, це вірно на дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У попередніх циклах відеоуроків ми використовували шаблони на базі фреймворку Helix Ultimate. Це стосується шаблону інтернет-магазина Tienda та шаблону Helix Ultimate з відеоуроків про створення сайтів на Joomla з блогом та портфоліо. У попередньому відеоуроці ми розглянули два розділи налаштувань шаблону, а саме Основне та пресети. У цьому відеоуроці розглянемо розділ Макет. Відео буде корисне не лише у випадку використання саме цього шаблону, але й інших шаблонів на даному фреймворку. Це стосується шаблонів від JoomShaper, Unite Templates та інших розробників. Не всі шаблони будуть мати однакові можливості в плані налаштувань, проте досить суттєва кількість опцій може співпадати з тим, що показано у відео. Для прикладу, я підготував тестову сторінку. Це звичайна сторінка, це матеріал, це модуль. один, два, ліво, право, він розташований правий у позиції right, лівий у позиції left. Як працювати з модулями, ви можете подивитись у моєму попередньому відеоуроці. Як ви знаєте, модулі розташовуються у позиціях шаблону. Ось тут, в розділі Макет, можна налаштувати ці позиції. Якщо ми, наприклад, натиснемо ось тут, ми додамо рядок.
А сам рядок можна розділити на стовпці. Оці стовпці і є позиції модулів. Звертаю вашу увагу, що ось тут в нас написано None, це означає, що позиції нема. Якщо ось тут натиснемо, можемо обрати якусь позицію. Якщо є вільні позиції, тобто ті, які тут не задіяні, можна їх обрати, наприклад, топ один. Але якщо ми, наприклад, додамо bottom один, тоді в нас буде дві позиції тут і тут. Давайте збережемо зміни, оновлюємо сторінку і бачимо, що ось цей модуль, ось він Information, він відображається в позиції bottom один, але ми задали дві такі позиції, тож він відображається і там, і там. Це не дуже добре. Давайте я, наприклад, топ два зроблю, зберегти, оновлюємо, і ми бачимо, що ось тут продублювались оці закладочки, тобто іконки соціальних мереж, а ось тут продублювались наші телефони. Тобто, коли ви використовуєте вже якісь задіяні позиції, вони ось тут не вказані, але як ми дивились у попередньому відео, ось тут у іконках соціальних мереж ми обрали позицію для модуля топ один, тобто ось це воно і дублюється тут тепер, а для контактна інформація топ два. І ось він дублюється ось тут. Тобто, знаєте, що, наприклад, якщо ви обрані позиції тут, а тут їх нема, все одно вони відображаються. Тобто в нас тут є ще, наприклад, топ три, а якщо ми додамо ось сюди логотип, оновлюємо і бачимо, що у нас продублювалось. Тобто принцип зрозумілий. Давайте я це поки видалю. І давайте спробуємо зробити так, щоб ось це, тобто стаття, основна контентна частина сайту, займала, ну, наприклад, так, як займає зараз тест і право, тобто дві ось ці колоночки, а право перейшло ось сюди, поряд зліва.
Ми ось тут бачимо пози-, це рядок main body. Ми бачимо, що він розділений порівну чотири, чотири, чотири. Чому саме такі цифри, чому не інші? Це пов'язано з дванадцятиколоночною сіткою Bootstrap. На цьому зараз сильно зупинятись не буду, але знайте, що весь макет розділений на дванадцять стовпців, тому ми бачимо ось тут варіанти там дванадцять, шість плюс шість, чотири плюс чотири, три плюс три плюс три плюс три. Все це у сумі дає дванадцять або чотири плюс вісім, три плюс дев'ять. Тобто ми можемо задавати від одного стовпця до дванадцяти у рядку і їх різну кількість, ну, наприклад, як тут показано. Давайте зробимо трошки інакше. Наприклад, зробимо так, як я описав. Тобто, щоб основна контентна частина була вісім, зараз всі вони по чотири стовпці займають. Ось це повинно займати, тобто тест повинен займати вісім, а ліво і право займати по два і знаходитись ліворуч від тест. І лівий стовпець, і правий стовпець. Як це зробити? Давайте я задам. Ви можете обирати готові варіанти, але я покажу спеціальний варіант. Натискаємо ОК. Ми бачимо ось такий варіант. Так, ми можемо отак от переміщувати. Давайте ще раз. І ми бачимо left, right і компонент. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо те, що я хотів. Ось цей займає вісім, оці по два, і вони всі і ліворуч, і праворуч знаходяться ліворуч від основної контентної частини. Тобто, в принципі, таким чином ви можете налаштовувати макет. Давайте я поверну, як було. Тепер давайте розглянемо налаштування рядка. Вони тут розділені на основне, стиль і адаптивність. Основне, ще раз, як я вже казав у попередньому відеоуроці, ось тут у нас є вспливаючі підказки, можете почитати. Призначення заголовку секції, він, в принципі, більше для тих, хто займається фронтенд розробкою, тобто C S S. Якщо ми зараз подивимось, то ось тут для головного стовпця ми побачимо ай ді секції S P MainBody. Якщо ми тут, наприклад, змінимо на, ну не знаю, триста тридцять три, застосувати, зберігти. Ну, по-перше, ми зараз ось тут втратимо деякі стилі. А по-друге, ось тут Ми побачимо, що S P MainBody замінився на триста тридцять три. Це такі тонкощі, це більш, ще раз підкреслюю, для тих, хто займається фронтенд розробкою, тобто C S S там править, але знайте, що це теж можливо. Я повернув, як було. Можна увімкнути відображення цього рядка у всю ширину вікна браузера. Ось так. Ну, це не завжди добре працює, особливо на великих екранах це може виглядати не дуже гарно з точки зору читабельності тексту. Коли текст розтягнутий дуже широко, наприклад, якби тут не було ліво і право, це було б весь екран би займало, це погано читається навіть на при роздільній здатності, як зараз тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. А якщо там у вас два ка, чотири ка монітори, там двадцять чотири двадцять сім дюймів, це дуже погано для того, щоб е, читати текст з екрану. Тож знайте про це. Ось тут можна додати спеціальний C S S клас, це теж для е, фронтенд розробників, для C S S стилів, але знайте, що це можливо. Далі, ось тут у нас можна задавати різноманітні е, відступи, зовнішні, внутрішні. Чому чотири значення? Верх, право, низ, ліво. Ну, наприклад, давайте я зроблю і повторю чотири рази. Це буде виглядати досить погано. Ось ці відступи. Ну, знаєте, що так теж можна робити. Далі, колір тексту. Ну, це, звичайно, це щось по типу, як ми налаштовували в пресетах, але саме для цього рядка. Оновлюю сторінку, і ми бачимо, що весь текст став червоним. Чому це не стало червоним? Бо це посилання. І ось тут у нас для посилання є інший колір. Ну, давайте, наприклад, ось так. Ось воно стало синеньким. Тобто це налаштування кольорів саме для цього рядочка. Фонове зображення. Ми вже це дивились, в принципі, в основних налаштуваннях, коли задавали фонове зображення всьому сайту, але тут можна задати фонове зображення, ну, наприклад, цьому ж рядочку. Давайте, наприклад, зробимо ось так. Це ті ж самі налаштування.
І якщо оновимо сторінку, побачимо ось таке. Звичайно, це все можна змінити. І бачимо, ось що у нас відбувається. Але це тільки для цього рядка. Тобто, якщо я зараз надам ось сюди ще новий рядок, ну, наприклад, розділю його на дві частини, задам йому топ один і топ два, оновлюю сторінку, він, як бачимо, без фону. Давайте я ще, щоб продемонструвати, наприклад, задам зверху триста пікселів, тут буде нуль, знизу триста і знову нуль. Оновлюємо сторінку і бачимо, що цей рядок без фону, а цей з фоном. Давайте я поверну, як було. Далі. Адаптивність. Ми можемо сказати, на яких пристроях треба ховати цей рядок. Наприклад, давайте зараз я сховаю на телефоні, оновлюю сторінку. Тут є, а на телефоні нема. Давайте я перемкнусь на телефон у горизонтальному режимі і побачу, що воно є. Наприклад, на планшет в горизонтальному і вертикальному вигляді є. Давайте я задам е, таке собі, ну, не, не можна казати класичне розширення, це для ноутбуків стареньких з п'ятнадцять і шість дюймів, це тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. І давайте подивимось, наприклад, ось тут в налаштуваннях. Вимкнемо ось це і ввімкнемо сховати на маленьких моніторах комп'ютера. Зберігаємо.
Оновлюємо сторінку. Бачимо, що нічого не змінилось, але якщо в нас менше тисячі двохсот пікселів, то в нас пропадає оцей рядочок. Тобто таким чином, при бажанні, ви можете налаштувати, на яких пристроях відображати або приховувати цей рядок. Для наступних налаштувань я ось тут просто продублював текст, просто щоб сторінка була більшою. Давайте подивимось, це ми розглянули налаштування рядка, а ось тут є налаштування стовпця. У кожного стовпця, давайте подивимось, є налаштування. Область компонента. Якщо ми оберемо позицію right областю компонента, то ось цей текст, а це текст матеріалу, ось він. Це звичайна стаття, це компонент. Як працювати зі статтями є в попередньому відеоуроці. Так от, ось ця область перейде сюди. Зараз, якщо я оберу, тут буде сказано, що в нас вже є область компонента, тож нам треба перейти ось сюди, вимкнути це як область компонента, а ось тут її увімкнути. Оновлюємо сторінку і бачимо, що воно перемістилось. Ще раз давайте відміню свої дії. В принципі, це інколи може бути корисним, але взагалі я таким не користуюсь. Подивимося, що відбулося, так воно змінилось. Далі, ось тут є позиція закріплена. Зберігаємо, оновлюємо сторіночку і бачимо, що тепер при прокрутці оцей модуль закріплений. Але закріплений не лише цей модуль, а вся позиція, тобто всі модулі, які тут є, вони будуть закріплені. Спеціальний C S S клас – це для того, щоб задавати стилі саме цьому стовпцю. Це теж для фронтенд-розробників. А тепер дуже цікаві опції. Сітка – це налаштування стовпця. Давайте подивимось, на мобільному зараз у нас лівий стовпець іде над контентною частиною, і всі вони займають повну ширину. Як бачимо, правий ось тут і теж займає повну ширину. Тобто всі три стовпці на мобільному займають всі дванадцять колонок по ширині. Давайте спробуємо зробити так, щоб на мобільному, на самому маленькому, наприклад, ліво і контентна частина займали по шість, тобто ліво ось тут, от, а контентна частина ось тут. От. Для цього для стовпця left Я задам, що на маленьких екранах на телефонах він займає шість. При цьому компонентна частина на маленьких екранах теж займає шість. Зберігаємо, оновлюємо і бачимо, що ось вони на маленьких екранах займають половинку цей, половинку цей. Зараз не важливо, що це виглядає досить погано, головне зрозуміти принцип. При цьому правий стовпець займає шість. Якщо ми перевернемо телефон, ми побачимо те ж саме. Якщо ми змінимо на планшет, ми теж побачимо те ж саме. А от вже на планшет в горизонтальному ми побачимо, як і повинно бути. Тобто тут все прив'язано до роздільної здатності екрана, на кожному пристрої вона буде різна, тому знайте, що ось тут в налаштуваннях вказані ось ці значення. Давайте я поверну, як було. Треба орієнтуватись на них, якщо вам потрібно зробити те, що я зараз показав. Тобто, щоб змінити ширину кожного з цих стовпців на тому чи іншому пристрої. Також ось тут у нас є вкладочка «Адаптивність», вона працює так само, як для всього рядочка. Для прикладу, давайте сховаємо ось цей стовпець left, тобто всі модулі, які тут розташовані, в мене тут все, всього один модуль, на телефонах, тобто на маленьких пристроях. Зберігаємо, оновлюємо, тут нічого не змінилось. Це планшет, теж нічого, а ось якщо я перемкнусь на телефон, ось тут вже не буде цього стовпця. Залишиться тільки ось цей та контентна область. Давайте я поверну все, як було. Тобто, знайте, що макет сторінок налаштовується досить гнучко. У наступному відеоуроці ми продовжимо розглядати налаштування шаблону на базі фреймворку Helix Ultimate. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!